Деякі спортсмени природжені суперники, а найзапекліші супротивники – це боксери Лезо та Малий. Вони бились лише двічі, та вирішальна зустріч так і не сталася.
Я офіційно заявляю, що йду з професійного боксу.
Є контора, яка хоче влаштувати вам бій реванш. Дадуть сто штук.
Я не зайду з ним в одну кімнату, воно того не варте.
Тобто як це не варте? Ти подивися на свою хату!
Тридцять років! Так! Фух, схоже, я не в формі.
Забудь це, я вже динозавр.
Давай востаннє розважимось.
Я твій тренер, Майкі.
Та який ти нафіг тренер? Ти, мабуть, з'їв мого тренера.
На тренування.
Що я накоїв?
Це дурість.
Аргументуй.
Ти старий, у тебе слабкі коліна і ти товстий.
Не треба втішати, правду кажи.
Як нам знати, чи у вас нокаут, чи вас просто кіндрат схопив?
Я потроху скаженію.
А Ісус був кльовий, так? Ви ж ніби ровесники.
Блін, а ти будеш дуже невічливим, коли виростеш.
Слухай, це наш останній шанс. Давай це нарешті вирішимо. Весь світ регоче з нас, та ми ще живі. Я почуваюся живішим за всіх живих.
Хай як ви з ним тренуєтесь, це буде не найкращий бій.
Але найважливіший. Дуже сміливо вийти без лівчика.
Я наклав тобі на ганок.
Ви в ефірі, люди. Це прямий ефір.
Гей, що ти задумав? Ми прийшли купити стейк на обід. Тупо бити все підряд.